Всім привіт! З вами канал Творча математика. Сьогодні розв'яжемо задачу. Умова задачі. Спростити вираз. Квадратний корінь підкореневий вираз 15 плюс 6 корінь із 6. В даному прикладі необхідно підкореневий вираз подати у вигляді формули квадрату суми. Як це зробити? Перш за все випишемо наш підкореневий вираз 15 плюс 6 корінь із 6 та запишемо формулу квадрату суми. А плюс b в дужках до квадрату дорівнює а в квадраті плюс 2аб плюс b в квадраті. Як бачимо, розписана формула складається з трьох доданків, а наш підкореневий вираз має два доданки. Що ж робити? Нам необхідно число 15 подати як а в квадраті плюс b в квадраті, тобто а в квадраті плюс b в квадраті дорівнює 15, а 6 корінь із 6 запишемо як 6 корінь із 6 дорівнює 2аб і дорівнює 2 помножити на 3 помножити на корінь із 6. В даному випадку ми припустили, що а дорівнює 3, а b дорівнює корінь із 6. Перевіримо це. А в квадраті плюс b в квадраті дорівнює 3 в квадраті плюс корінь із 6 до квадрату. А це дорівнює 9 плюс 6, що буде 15. Все вірно. Тепер для певності знайдемо значення 3 плюс корінь із 6 в дужках і все це до квадрату. 3 плюс корінь із 6 в дужках до квадрату дорівнює 3 в квадраті плюс 2 помножити на 3 помножити на корінь із 6 плюс корінь із 6 до квадрату. Це дорівнює 9 плюс 6 плюс 6 корінь із 6, що буде 15 плюс 6 корінь із 6. Ми отримали наш підкореневий вираз, тому наші перетворення виконані вірно. Тепер квадратний корінь підкореневий вираз 15 плюс 6 корінь із 6 дорівнює квадратний корінь під коренем 3 плюс корінь із 6 в дужках до квадрату. Так як підкореневий вираз додатній, квадрат та корінь пропадають, і ми отримаємо 3 плюс корінь із 6. На сьогодні все. Якщо відео вам сподобалося, ставте лайки та підписуйтеся на канал Творча математика. Дякую.